Продається затишний будинок у мальовничому та спокійному селі Оноківці, місці, де природна тиша та комфорт поєднуються ідеально. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для тих, хто мріє про власний куточок для відпочинку подалі від міської метушні. Будинок площею тридцять сім квадратних метрів, продуманий до дрібниць. На першому поверсі розташована світла кухня, затишна кімната та санвузол із душовою кабіною. Другий поверх займає спальня, тепла, тиха та атмосферна, з приємним відчуттям простору. Територія вражає не менше. У вашому розпорядженні одразу дві приватизовані ділянки, загалом дванадцять соток. Це простір, який можна перетворити на справжній рай. Сад, зона барбекю, альтанка, басейн, квітники, тобто ваша фантазія не буде обмеженою. Будинок збудований з надійної червоної цегли та утеплений шаром пінопласту десять сантиметрів, тож всередині комфортно у будь-яку пору року. Є косметичний ремонт, кухня та ванна викладені плиткою, встановлені якісні металопластикові вікна. Опалення повністю автономне, твердопаливний котел, грубка та камін створюють атмосферу справжнього домашнього тепла. Комунікації також автономні, власна скважина, два септики та колодязь, які забезпечать незалежність та зручність. На території є просторий сарай, ідеальне місце для інструментів, техніки чи майстерні. Особливу атмосферу ділянці надає фруктовий сад, яблуні, груші, вишні та інші плодово-ягідні дерева, які щоліта радують урожаєм. Локація зручна, є гарний доїзд до сусідніх міст та розвинена інфраструктура поруч. Ціна всього сім тисяч доларів, документи повністю готові, можна заїжджати хоч завтра. Будинок чекає на тих, хто хоче спокою, природи та власного простору. Для зв'язку обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписатися.